першого липня село Богате Саф'янівської громади Ізмаїльського району провело в останню путь свого мешканця, гранатометника Сергія Чернобая. двадцять шостого червня захисник загинув поблизу населеного пункту Красногорівка, що на Донеччині, захищаючи свободу та незалежність нашої держави. Проститися з Сергієм прийшло усе село. Живим коридором зустріли мешканці Богатого загиблого героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Непоправної втрати зазнала родина Сергія – батьки, сестри, дружина, діти. Адже Сергій Чорнобай, відданий військовій присязі українському народові, поклав за свободу своєї батьківщини найцінніше, що є у людини – своє життя.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні ми з вами вновь втратили нашого героя, чудового батька трьох дітей, чого, чудового брата двох сестер, чудового сина. Шановні діти, сестри, прийміть найщиріші співчуття. Ви маєте триматися. Ваш тато був дійсно героєм. Він віддав життя за те, щоб ви жили під яскравим сонечком, під блакитним небом. І це обов'язково буде так. Ми завжди його будемо пам'ятати. Він завжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Дуже важко втрачати наймолодших, наймужніх людей, які за покликом серця пішли до лав З С У захищати батьківщину. Наш Сергій, він і сам ще син свого батька. Він і сам ще дуже молодий братом, батько, але він пішов захищати своїх синовів, своїх, свою дочку, род, рідних та батька.
За розпорядженням Президента України прийміть цей прапор як символ країни, яку ваш брат захищав вірно до кінця.
Вічна пам'ять та слава герою!